Звісно, я планувала трохи по-іншому записати перше привітання, типу зранку красиво прокидаєшся, сонечко, все, але як є. Наш сусід трошки нам мішає спати. Тому я в торгухі, тому що вночі я поверталася додому з укриття. А так. Ай, сьогодні хочу поділитися своїм днем, тому вітаю на каналі. Так як я зараз проходжу лікування своїх суглобиків, то в мене є капа. І вона також проходить ранкове очищення. Дуже хочу їсти, тому спочатку я поїм, а потім в душ. Я вирішила відразу зняти капу, тому що, <laughs> переслухаючи відео, я розумію, що мене просто не зрозуміють, тому що я дуже шиплявлю. Поки на вулиці світло, я вирішила продовжити читати книгу Бріани Вест про самосаботаж. Називається «Тією горою є ви». Зробила собі челендж на цей рік, щоб прочитати мінімум дванадцять книг. В принципі, вони будь-які. Тому в мене січень зайняла книга Відьмака. У мене там ще друга лежить. І, в принципі, в мене всі книги Відьмака, я вирішила їх просто прочитати. Але я якось зайшла в книжковий магазин і зрозуміла, що я хочу подивитись, що тут написано. Воно дуже прикольно виглядає. Гора. От, і, в принципі, оформлена. Мені дуже подобається шрифт. Я вам потім ближче покажу. Тут насправді використовується коучинговий підхід. Тобто саморефлексія, відповідаємо на питання. І можу сказати, що мені дуже подобається, тому що є, наприклад, спосіб самосаботажу, самосаботажу. <laughs> І ще може підказувати вам свідомість, коли ми, наприклад, в цей момент саботуємо себе. Рекомендую, хто хоче собі посібничок. Ну, я пішла продовжувати читати. Зустрінемось далі. Вот так можу поснімати, можете поставити на паузу собі.
Так, я спускаюсь, хочу збігати швиденько в магазин, поки до мене мама їде. Може, я встигну купити зерно для птичок. Виявилося в рази швидше, тому птички почекають, а ми зараз будемо їхати. Вот. На місці потім вже все розкажу, покажу. Привезли, значить, ми починати екофлошку. Вот такий сервісний центр, там заходиш всередину, ставиш собі подпись, береш карточку і лабіринтиком проходиш туди, куди потрібно. Здали, значить, ми екофло. Говорять, сім-вісім тижнів потрібно і ціна десь сімсот чимось гривень. От, тобто <laughs> зима прийде, світло буде, і екофло тільки починять. Топ. Ну, прийшла додому, світла знову немає, блимнуло там на якихось сорок секунд. Я встигла поставити собі дуйку, і воно виключилось. Мамі допомогла підняти десятикілограмовий корм на сьомий поверх, тому що Укрпошта сказала: «М, ми доставимо». А потім, коли прийшли в відділення, щоб забрати по повідомленню, то кажуть: вибачте, але доставка у нас до двох кілограмів. Ми такі: топ, спасибо. З цікавого, день, в принципі, чудовий. Я задоволена, що я змогла поділитися з вами всіма своїми, може бути і не всіма, <laughs> але багатьма емоціями, багатьма прожитими моментами. Тому дякую за перегляд і дай Боже, нас сьогодні ночі не обстріляють. Доброї ночі.